Добрий день. Шановні депутати, на чергове засідання комісії прибуло троє депутатів із п'яти. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Так, необхідно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії. Кого обираємо?
То по черзі.
Кого скажете?
Пеняк Лісю Федорівну обираємо.
Добре. Буде.
Так, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Так, прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за, хто проти, хто утримався.
В порядку денному два питання.
Так, в порядку денному два питання. Прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо до порядку питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців Чортківської міської територіальної громади, які беруть участь у захисті України та членів їхніх сімей, членів сімей загиблих, померлих, безвісти зниклих захисників України на 2025-2026 роки. Доповідає Постоловський Олег Постоловський, начальник відділу ветеринарної політики.
Олег.
Ветеранської,
Ветеранської політики, перепрошую.
Хотів би бути ветеринаром. Так, дивіться, по внесенню змін ми просимо дофінансувати, бо у нас виникло таке питання, що в нас не було передбачено фінансування родин зниклих безвісті.
Перепрошую.
У нас зараз 60 родин таких є. Нам було виділено всього 920 тисяч на рік, а тільки по фінансуванню оцеї одноразової допомоги потрібно 1 200 000. То ми от просимо ще 600 тисяч на фінансування, дофінансування, щоб ми виплатили ті, що подані є заявки, і 500 тисяч просимо на ремонт комунального приміщення для ведення ветеранського бізнесу по вулиці Бандери, 69.
Заява. Це попередньо, там, де має бути пральня, там
Угу.
Так.
Угу.
виграно грант.
Так.
Грант на 100 тисяч, так? 100 тисяч доларів.
Так, на 102 тисячі грант, на обладнання все є, а для ремонту ці грантові гроші не
Дівчатка в мене я в міській раді.
То ми мусимо
йдуть. Ми мусимо...
6 зараз бігаю на роботу.
посприяти і допомогти, би вони відкрили, би ветерани війни відкрили бізнес.
Так, але не забувайте, що це залишається в громаді вже,
І принесу бюджет.
Так, так.
воно вже буде так, як наше.
Я через позвонила, бо я не можу що моменту.
Чи там будуть мінятися, чи не мінятися, але ми вже будемо мати таке підприємство, чи там хто звільниться, будуть мати роботу.
Зараз я передзвоню.
От для цього ми просимо гроші. От такі.
Можна питання?
Так.
Ви казали, 920 було заплановано.
Так.
Але тепер ви розшифровуєте 500 і 600, то це як?
Ні, ні, 500 це і... 100 до того, 110.
Це додатково до цих 920.
Добре, а ви казали, що 920 вам треба, тисячу, мільйон закладено, мільйон 20 чи мільйон 50 вам треба, мільйон 100, то арифметика 200 тисяч, а не
920 було закладено. Так. 1 100 000.
Ні, ні.
500 і 600.
Ні, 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 крім цих 900.
Дивіться, а це 500 на інші,
Це ще крім 900 вам треба
Так, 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 так.
так.
мільйон 100.
1 100 000 потрібно.
На інші, ні, ні.
Мільйон 100.
Мільйон 100. Ага.
Ще крім
Так.
Ага.
900, вам ще 1 100 000
То
20, так.
потрібно.
в тому числі є 500 тисяч на розвиток.
А що там в кабінеті таке за 500 тисяч ви плануєте?
Дивіться, там не 500 тисяч, ми просто поставили більше, бо вдруг там домовленість йде, це ви знаєте, за що мова йде.
Ні.
Там, де міжшкільний комбінат, міжшкільний навчальний комбінат, там, де далі в цьому, там, де їхні гаражі були, там колись я вчився на КПА і
Міжнавчальний комбінат. Гаражі.
Ну.
так далі. Там має для створення ветеранського бізнесу, там два хлопці хочуть зробити, відкрити пральню.
Відкрити пральню.
Ми виграли грант на 100 тисяч доларів, значить євро чи доларів.
Так. Доларів, так.
Добре.
Це на закупівлю.
Але разом з тим вони повністю закупляють там пральні машинки, сушки, як там ті пресувальник, що там і так далі. Але наша умова зробити їм там ремонт приміщення далі. Там треба все повикидати, там треба заляти основу, стяжку заляти, повністю вікна поміняти, бо там ще ті ще радянські були і так далі.
Стяжку.
От і все. І то по ідеї там каналізацію, вода, ну там є багато, але поки що, і це спільно має профінансувати теж громадська організація «Покрова Чортків».
Відвід води зробити. Так. Так.
Вони десь там зібралися, не знаю, скільки там десь може питання 100 чи 200 тисяч, то от просто ми так пишемо, нам передбачено, по ідеї, десь до 300 тисяч. Але ми хочемо, а вдруг не вистачить, би потім знов не вносити зміни програми, хай буде більше. А тоді депутати вирішать на сесії, коли будуть кошторис, скільки реально треба буде їм коштів для щоб завершення ремонту. Отака пропозиція.
Немає.
Є.
Немає питань. Є.
Я думаю, що питання фінансів розгляне детальніше бюджетна комісія.
Ні, там дивіться, питання, ну,
Так.
А на комісію законності, думаю, ці суми не нам обговорювати, бо мені здається, що це так, хай ці суми розглядає бюджетна комісія. З нашого боку, я вважаю, ми мали би обговорити, законно чи незаконно, потрібно чи це не потрібно. Так, Ярослав Петрович?
дивіться, ми це вносимо, оскільки це ми вносимо зміни в програму. Щодо виділення коштів дійсно займається бюджетна комісія. Просто би були бюджетні призначення. Просто по тій категорії, там, де ми написано розвиток малого бізнесу, у нас мала сума була 25 тисяч, чи скільки там було закладено.
Так.
І просто комісія тільки закладає кошти, а сам вже виділення буде безпосередньо, це буде рішенням бюджетної комісії.
Бабки канти по 25 тисяч.
То ми зміни в бюджет, ну, цю програму то у нас.
Так.
Все рівно, я не знаю, ми не озвучили і ми, напевно, і не будемо знати умов гранту, яку виграла людина в розмірі 100 тисяч.
Питайте, ну.
В умови гранту не було передбачено, скажімо, ремонт приміщення.
Нема. В грантах дуже рідко попадається
Ні. Придбання обладнання, ну
Тобто,
таке.
скажете, там придбання обладнання сугубо.
Вони тільки обладнання дають.
я через те й кажу, що ми не знаємо умов гранту.
Так. Там немає.
Тому там що, тільки пральні машинки,
Так.
Ні, пральні машинки, сушилки
Там повністю
тільки
і ті
обладнання.
обладнання.
обладнання, повністю обладнання, яке вже закуплено стоїть десь, скажу.
Далі. І ці люди будуть орендувати приміщення комунальної власності, так?
Так, за гривню в рік, так.
За гривню в рік.
За гривню, так.
Так.
Ветерани війни.
Це теж було умови гранту?
Блоків.
Напевно, ні.
Ну, в умови гранту це не входить.
Це в любе, вони можуть собі знайти і інше приміщення.
Вони тільки дають,
Тобто
по факту могли би знайти, але якщо воно пустує і пропадає,
Ну їм ніхто не дасть, розумієте, їм ніхто не дасть безкоштовно приміщення.
це є бізнес.
Це є бізнес, так.
Ну, я розумію, що це мова йде про бізнес.
А це,
Я щиро поважаю військових.
але,
Я розумію, дуже рада, що вони виграли такий грант, але це є великі дуже гроші на ремонт приміщення для бізнесу.
чекайте, але є програма, ні, ну дивіться. Є програма, ну ми мусимо якось підтримати їх, розумієте? Це ще не то, що буде за...
Скажіть, будь ласка, по чому? Дуже вибачте, що я запізнилася, бо розумію, що важливе питання. Програма по чому?
Це програма по військових йде.
підтримує.
Військовослужбовці.
Це йде зараз дискусія йде на предмет виділення, ну, передбачення в програмі коштів для проведення ремонту, для започаткування бізнесу військовими. Мова йде за приміщення по Степана Бандери, на який там номер, де міжшкільний комбінат. Там, але ззаді то приміщення, там де колись були гаражі, там були, вчили на водіїв. Там є. І просто на все, оскільки виграли десь поверх 100 тисяч євро чи доларів, знову пам'ятаю, яка там валюта, грант на розвиток ветеранського бізнесу.
Угу.
Це тільки ці кошти можна використовувати тільки виключно на придбання основних засобів. Тобто вони там, це має бути пральня. Там має бути сушилка і так далі. Це повністю стиральні ті пральні машинки. Далі це, а решту ремонт ми повинні зробити за допомогою своїх коштів і долучається до цього проекту Покрова Чортків. От ми що проводили аукціон, вони там виділяють кошти теж на... Бо там дуже багато робіт.
Що саме вони хочуть там робити?
Дивіться, там повністю все, там починаючи все, там підлоги зривають, бо там стояли станки, там зривають підлоги, бо там їх потім мусить бути стяжка залив, ну, стяжка повністю зроблена, мусить бути замінені вікна, бо там ще ті радянські дерев'яні вікна стоять, ну, побілка, покраска, отаке, що
І води там теж, я розумію, немає.
воду вже починали підводити, вода і каналізація там є, там це саме простіше, що вода, каналізація це.
Під котельню будуть вести. З водою найлегше.
А який бізнес вони хочуть там зробити?
Із пральні
Правильно.
А, пральню, так і буде, що це.
відкривати, так.
Договора з лікарнею, з військовою частиною, з дитячими садочками, з яслями, от таке. Планується.
Ага, що вони
Там дитячі садочки то
Так, щоб ви розуміли, вони от здають і получають вже все виглажене, висушене, поскладане, готове, от таке, наскільки я знаю, от так.
займалися. Угу. Готове просто. З медициною теж?
Так, це з медициною. Якби не лікарня, то навіть і нема чого братися.
Основне то буде медицина. Буде. Ми взнавали, які там кількість потреба в цьому, і скільки їхні витрати, то це буде для них.
Угу.
Працівники медичного закладу втратять роботу.
А в нас вже нема, в нашому закладі вже немає того. Знаєте, в нас вже це наш.
А лікарня?
Там два працівники, мені здається.
А за лікарню я не знаю.
Мені здається, там два працівники є правильно.
Лікарня.
Скільки?
Працівник садку втратить роботу.
І з бюджету піде немала велика, немала сума коштів.
Та спеціально, чуєте, та спеціально не було, чекайте.
Ну, дивіться, якщо у нас
Для бізнесу, для бізнесу.
відкриваються бізнеса, це теж хтось втрачає роботу, але є конкуренція.
Так. В даному випадку ні. Через те, що міська рада на підносі підносить бізнесу шикарні умови.
Так це не простий бізнес, це ветеранський бізнес.
Там зараз в лікарні, до речі, треба закупляти машинки, там вже всі стоять по 10 років більше, там треба повністю зараз купляти, міняти основні засоби.
Ну, хай депутати вирішують.
То таке є.
Я утримуюся в даному.
Добре, тоді.
А яка сума там має йти?
Дивіться, ми виділяємо на цю, ми просто це призначення, ми пишемо 500 тисяч.
Добре, що є Світлана Степанівна.
Фактично буде вирішати бюджетна комісія. Там, можливо, там, де мова йшла за 300 тисяч.
300 тисяч на скільки?
На ремонт цього
360, якщо точно.
На скільки часу?
приміщення. Ну, це до кінця року має бути.
До листопада місяця має
Ага.
Тобто там же є умови цього гранту, що ми маємо
бути зроблений ремонт.
Ну, але ж дивіться, 360 тисяч з нашими такими витратами.
визнати.
Хіба це вже аж такі великі, ну, це великі кошти, але для започаткування бізнесу
Ні, там 100 тисяч доларів дають. Це тільки на
це вони
Це
ремонт.
собі мають. Я маю на увазі, що з нашого бюджету, що ми виділяємо.
обладнання, так.
Ні, та правильно.
Я не знаю. Я просто думаю, що хто як не ми маємо підтримати тих військових.
Ні, та тут дивіться, я скажу собі, більше Федорівна може теж про точка зору всіх правильна і може втратити роботу якась мама військового.
Ну, я розумію.
Розумієте? Ну, <laughs> це така.
Ну, тоді, може, якось це, а як це...
Ми робимо добре для військових, але якась мама військова може втратити роботу.
Угу.
Так вони ж туди і візьмуть на роботу когось з
Тут я згідна.
Ну,
Та вони, от,
числа військових.
ні, та
власне, вони когось і візьмуть на роботу, вони ж не будуть там їх двох чоловік, вони ж не будуть двох там працювати, розумієте?
я не знаю, та я так кажу образно, то
Це ще великий об'єм робіт.
Але мені, ну, це якось варто було би, можливо, врахувати ті, що працюють і хто може втратити роботу якось.
Дивіться, ну знову ж, вони все одно будуть когось наймати на роботу.
Можна зважити.
Вони два то не потягнуть.
А це двоє людей?
Двоє, ну, два ветерани війни, як прізвище, я не знаю.
Хто це?
Корчинський, що мама в лікарні працювала.
Корчинський і Саша Зарівний.
Працює чи там є? Два цього. І вони, ну, все одно когось мусять наймати, бо там цілодобово буде, напевно, чи як там буде робота.
вони мешканці нашої громади.
М?
Мешканці нашої громади.
Так, ну а як же? То бо умова така, ми ж для чужих не робимо. Ну, дивіться, визначається голосування.
Добре, ставте на голосування.
Став Оксана на голосування, тоді питання.
Голосуємо. Хто за?
Я утрималася.
Добре, утримались. Тепер друге питання. Про звернення депутатів Чортківської міської ради до Кабінету міністрів України. Доповідає Олег Постоловський, начальник відділу ветеранської політики.
Ти розкажи суть звернення.
Суть питання таке: звернення про несправедливість.
До нас звернулася обласна рада.
Є військові, які загинули з 2014 року, і є військові, які загинули з 22-го року. І виплати йдуть там зовсім різні. І звернення таке, щоб це зрівняти тим, хто загинув у 2014 році 15 мільйонів, і тим, хто загинув у 2022 році, так як є по закону 15 мільйонів, щоб це було порівняно. Ну, все було, так би сказати, зрівняно. От таке звернення, щоб не було такої несправедливості. Бо кажуть, що там було легше в 2014 році, не такі бої були. От таке питання. Це нам обласна рада Порекомендувала таке, вони вже відправили таке звернення і попросили по громадах, щоб ми також зробили таке звернення.
Рекомендував.
У вас буде уточнення з моменту загибелі, чи це вже просто буде механізм, напевно, колись розроблений, чи в нашому зверненні буде
Так.
Це ми маємо
уточнення?
Це уточнення, щоб всіх було однаково.
просити вже
А як вони вже там будуть робити механізм?
Але то вже вони будуть рішати.
Чи вони будуть повертати ті різницю коштів, бо хто в 2014 році, це їм платили 1,5 мільйона, а зараз 15, це в 10 разів менше.
А хто нам гроші?
Хоча кажуть, долар там був такий, такий, але все рівно, як би
Ну там, ну то так.
Смерть.
ви то не зробили, бо в нас, я кажу, якось так одним
Та все правильно. Нам то не
Але час.
вшановуємо, а от оцих, що в нас є там п'ятеро чоловік, якось про них ніде ніколи загинув, загинув.
Ну,
Ну, то от таке питання в нас ще є.
Так, немає більше питань, так? То голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Всі за. Так, питання порядку денного засідання комісії розглянуто. Дякую.